Ми вже вирішили так, що хорошо скрізь. Б'ють, де тільки можна.
Ні, ну воно, якщо, допустимо, десь діти є, що все-таки рідне, а якщо ніде нема нікого, куди їх?
Да. Да. Да.
Ну, куди?
Да.
Крайність, якщо вже, не дай Бог, розтовчуть хату, що тоді ж уже ж
Да. Тяжке діло, тяжке, дуже тяжке.
Мешканці села Річки Сумського району пан Володимир та пан Микола на Майдані перед сільрадою обговорюють можливу евакуацію. Кажуть, армії РФ не бояться.
Ну ми, поки руки, ноги є, може ще ми хоч одного задушимо.
страшно молоді, ну такої, ну, більш-менш. А як уже чоловіку ось уже ж до 80, мені на следующий рік 70 буде.
Да. Да. Да, да. Да.
Ну.
Да, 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 да.
Що вже вони мене візьмуть кудись?
Нам уже. Ми вже й тікали, і не тікали, і сиділи. Каже, краще, ніж вдома, нема ніде.
Нині волонтери Сумського обласного товариства «Червоний Хрест» проводять в Річках дворовий обхід, каже заступник командира загону швидкого реагування Віталій Кулик. Таким чином пояснюють мешканцям необхідність евакуації і готові вивезти охочих у більш безпечне місце.
На сьогодні працює в селі Річки 8 екіпажів, які проходять подворовий обхід, і цивільне населення прохають евакуюватися спільно з місцевою владою та поліцією. І ще на допомогу різні волонтерські організації долучилися.
Прямо все время. І туди, де
Представниця селищної ради пані Галина супроводжує один з екіпажів Червоного Хреста до будинку пана Григорія. Доводиться йти пішки, автівка сюди не проїде.
Григорій Дмитрович! Дмитрович!
А який номер будинка це?
А Бог його знає.
О, клас. А вулиця як називається?
Велика Пугачівка.
Григорія Дмитровича вдома не застають, йому залишають буклети з контактами, щоб за необхідності чоловік міг зателефонувати, якщо захоче евакуюватись. На зворотньому шляху у екіпажа виникають складнощі. За кілька хвилин волонтери зустрічають пана Григорія.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Це вам, тримайте. Евакуація.
Ми нікуди не поїдемо. У мене хазяйство вдома. А куди їхати? А що? Що то за машини?
Ото ж ті, що предлагають евакуацію.
А кобилу куди? <laughs> Як же я поїду все бросить? Що ж я поїду?
Що ж евакуюватися, ще й огірків не насолила.
А ви самі проживаєте?
Сама.
Да. 862.
Із 2010-го.
Виданий. 90. Як там мене пише?
Умер мой. Моя половина умерла чи здохла.
Правильно.
Тримайте, це вам буклети.
09.
Випадок, якщо захочете виїхати, якщо буде ситуація загострена, телефонуєте за любим номером, який там вказаний.
2001 року.
Спасибо.
Отута рисочку свою.
Я говорю.
Хрестик, Пугач.
А, так.
А може, пиши Дундучка.
85-річна місцева жителька Надія Пугач теж
А як ваша фамілія?
Пугач Надія Андріївна.
відмовляється від евакуації. Жінка підписує добровільну відмову, каже, за необхідності зателефонує.
А Льоха дома, хто знає.
Ця вулиця закінчилась?
Да.
Як ця вулиця називалася?
Та й, мабуть, чи Яришівка, чи Васильєва, я не знаю. Да, або Яришівка, Васильєва, як там правильно.
Зараз ми закінчили вулицю. На вулиці дійсно проживає тільки двоє людей, які також відмовилися на цей час евакуюватися. Ми їм дали флаєра, на яких вказані евакуаційні телефони для випадку того, якщо ситуація загостриться, щоб люди змогли зв'язатися з волонтерськими організаціями ДСНС та поліцією для того, щоб їх звідси евакуювали.
За словами річківського сільського голови Миколи Солодовника, нині у селі проживає близько тисячі мешканців. Додає, електрика, газопостачання, мобільний зв'язок та інтернет є, магазини працюють. Мають також автобусне сполучення з обласним центром, але через поганий стан дороги до села нині вирішується питання щодо його скасування. Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Сумщина.